Побиті вікна, безлад та ледь не щомиті очікування нового нападу. В такій атмосфері родина киянки Ніни Москаленко живе майже рік. Власники частини будівлі в одному з найдорожчих районів Києва, Печерську, потерпають від посягань невідомих. Ціна питання – земля під приватним будинком, сотка якої тут коштує близько сотні тисяч доларів. У Москаленків така сотка не одна.
Ще її в ліцеї казали навесні. Приїхав якийсь до начальника цього ж ліцею і каже: уговоріть, щоб вона мені участок віддала. Чи продала, чи віддала.
Пані Ніна разом з матір'ю володіють двома третинами будинку по провулку Землянському, 14. Батьки жінки купили їх у 87-му. Після смерті чоловіка Ганна Макарівна успадкувала свою частину, а донька Ніна залишилася власницею своєї. Тепер за дах над головою вони воюють із рейдерами. Спершу нападники, за словами жінок, намагалися відібрати у них частину землі, відгороджуючи її парканом. Потім почали виживати з дому, підселяючи в іншу третину будинку неблагополучних сусідів. Влітку під будинком з'явилися чоловіки міцної статури.
Ну що ви тут копаєте, живете тут?
За час протистояння вчительку української мови та літератури звільнили з роботи та завели дві кримінальні справи. Першу за побиття одного з нападників, другу – за підозрою у вбивстві вітчима, який вже 2 роки як загинув, послизнувшись на ганку. Кілька місяців тому до суду звернувся його племінник. Через 2 роки після смерті родича він згадав про своє право на спадщину. І Печерський райсуд в особі судді Сергія Вовка, відомого вироком для Юрія Луценка, розсудив сторони.
Відповідно до цього рішення виселяють із займаної квартири Москаленко Ніну Іванівну, її престарілу 82-річну маму Москаленко Ганну Макарівну. Залишається там лише проживати неповнолітній син Москаленко Ярослав.
Сьогодні доведена до відчаю жінка пригрозила самоспаленням у разі, якщо апеляційний суд не скасує рішення Печерської Феміди. Поки ж, аби вберегти житло пані Ніни від рейдерів, один з депутатів «Свободи» відкрив у її будинку власну громадську приймальню. Марина Євтушок, П'ятий канал.